Темою нашої лекції буде тиреоїдологія, сучасні підходи до діагностики та лікування раку щитоподібної залози. Я хочу вам представити проблеми та помилки, цікаві клінічні випадки. І давайте згадаємо, що дійсно щитоподібна залоза є важливим ендокринним органом, від якого залежить регуляція обміну речовин, тобто обміну, регуляція серцево-судинної, нервової системи та шлунково-кишкового тракту. І гормонами щитоподібної залози основними є трийодтиронін, тироксин та кальцитонін. І їх індукція і секреція знаходяться за принципом зворотнього зв'язку під контролем гіпоталамуса, який виробляє тиротропін-релізинг фактор, він впливає на гіпофіз, а гіпофіз, в свою чергу, виробляє тиротропний гормон, який індукує вироблення гормонів щитоподібної залози. І ми розуміємо, якщо рівень тиротропного гормону є високим, це означає, що рівень гормонів щитоподібної залози може бути низьким, тобто це буде гіпотиреоз. Це свідчить про гіпотиреоз. Якщо рівень Т Т Г навпаки буде низьким, це означає, що рівень гормонів щитоподібної залози високий, це буде гіпертиреоз. І ви бачите, що обмін речовин при гіпотиреозі та гіпертиреозі знаходиться в різних відношеннях. Тобто, якщо це гіпотиреоз, недолік гормонів щитоподібної залози, його ми можемо характеризувати словами low-slow, тобто повільний і низький. А ось при гіпертиреозі є таке е, поняття, як е, горячий, все горить і згорає. Горячий та високий рівень гормонів е, та обміну речовин. І якщо при гіпотиреозі обмін речовин знижений, існує серцева недостатність, мерзлякуватість, підвищення ваги, стомлюваність, набряклість та випадіння волосся, то при гіпертиреозі навпаки обмін речовин буде підвищений, підвищення частоти серцевих скорочень, пітливість, зниження ваги, тремор та дратівливість. І щоб е, знову ми з вами згадали, то при гіпотиреозі рівень тиреотропного гормону буде високий, а рівень гормонів щитоподібної залози низький. А при гіпертиреозі навпаки, рівень Т Т Г низький, а рівень гормонів щитоподібної залози високий. І сьогодні ми будемо говорити про, говорити про рак щитоподібної залози. Ми знаємо, що після Чорнобильської катастрофи на, Чорнобильській, на сьогоднішній день спостерігається десятикратне зростання захворюваності на рак щитоподібної залози, особливо серед дітей та підлітків. Дійсно, клітини щитоподібної залози, вони унікальні, бо володіють унікальною здатністю накопичувати йод, в тому числі радіоактивний, і використовувати в синтезі тироїдних гормонів. Тому, на жаль, щитоподібна залоза від після Чорнобильської катастрофи постраждала в першу чергу, особливо щитоподібна залоза дітей та підлітків, оскільки ясно, що клітини молоді, вони ростуть, проліферують більш інтенсивно. І отут ви бачите часові тренди захворюваності на рак щитоподібної залози серед дітей і підлітків на сто тисяч населення. І якщо в дев'яностих роках це були поодинокі випадки на сто тисяч, То вже в чотирнадцятому році, це ви бачите, двадцять п'ять на сто тисяч серед е, жінок і десь три-чотири рази менше, ніж е, у чоловіків. Е, часові тренди такі спостерігаються і за кордоном. На жаль, якщо вас запитаю, що взагалі, яка основна характеристика злоякісної пухлини, то ви мені скажете, що саме злоякісні пухлини здатні до інвазивного та метастатичного росту. Будь-яка злоякісна пухлина, вона розпочинається з однієї клітини. І згідно теорії стволової клітини, і згідно теорії ієрархічної, стохастичної, і спочатку злоякісна пухлина, вона складається з однорідних клітин. Потім відбуваються генетичні і епігенетичні зміни, популяція клітин стає гетерогенною, і на тлі цієї популяції формуються саме ті клони та типи клітин, які здатні проникати через стінку судини, інвазувати, мігрувати по судині і створювати метастаз на новому місці. І саме здатністю створювати метастази, множинні та поодинокі, регіонарні та віддалені, і тим визначається агресія злоякісних пухлин. Але коли ми говоримо про диференційований рак щитоподібної залози, то ми можемо сміло сказати, що пацієнти з цим захворюванням мають сприятливий прогноз. І більше дев'яноста відсотків живуть довго та щасливо завдяки використанню дуже ефективного алгоритму лікування, розпочинаючи з тиреоїдектомії, хірургічне лікування, з подальшою радіотерапією, заснованою на накопиченні радіойоду клітинами щитоподібної залози. І на тому ж заснована і радіойоддіагностика. В Інституті ендокринології обміну речовин, де я працюю, існує повне коло, розпочинаючи від діагностики і закінчуючи лікуванням раку щитоподібної залози хірургічним та, в тому числі, радіойодтерапією. В Інституті ендокринології за рік обстежується біля трьох-чотирьох тисяч пацієнтів, виконується пункційна біопсія біля п'яти тисяч новоутворень щитоподібної залози та цитологічно виявляється біля чотирьохсот п'ятдесяти злоякісних новоутворень. І розпочинаємо ми оцінку пацієнтів з вузлами щитоподібної залози з ультразвукового дослідження. Якщо ці вузли менше одного сантиметра, не потрібно їх досліджувати далі, якщо немає даних на користь злоякісності. Тиреотропний гормон обов'язково визначаємо в сироватці крові, і якщо він є високим, це може бути асоційовано з гіпотиреозом, який більш асоційований з підвищеним ризиком раку щитоподібної залози. А якщо гормон Т Т Г, тиреотропний гормон, нижче норми, то це означає, що може бути так званий гарячий вузол, високий синтез тиреоїдних гормонів. І раніше вважали, що такі гарячі вузли навіть не потребують подальшого обстеження. Але дослідження продемонстрували, що на тлі гіпертиреозу, хвороби Грейвса можуть існувати злоякісне новоутворення, і е, відсоток їх складає від двох до десяти відсотків, за даними літератури. У нас в відділенні це десь все ж таки два відсотки. І то, тому золотим стандартом диференційної діагностики раку щитоподібної залози є Тонкогольчата аспіраційна пункційна біопсія з подальшим цитологічним дослідженням. Ехографічні ознаки злоякісності новоутворень щитоподібної залози, ну, найбільш така е, проста схема – це те, що доброякісні мають правильну форму, рівний чіткий контур, не знижену ехогенність, а от злоякісні – це неправильна форма, нерегулярний нечіткий контур, висота більше за ширину, ехогенність знижена і спостерігаються кальцифікати та васкуляризація. І от саме цитологічна діагностика є найбільш ефективним методом передопераційної діагностики раку щитоподібної залози. Саме від неї залежить необхідність, терміновість та об'єм хірургічного втручання. Але не все так просто. І умовами успіху до операційної діагностики є адекватність пункційного матеріалу, його інформативність, адекватна обробка та грамотна інтерпретація цитологічної картини. Крім того, необхідно, щоб пункційна біопсія проводилась за допомогою правильної техніки з різних ділянок вузла, тобто це не повинна бути один укол, і необхідний цитологічний контроль саме під час проведення пункційної біопсії. Дуже важливим є локалізація та кількість пункційних біопсій. Отут ви бачите гетерогенний вузловий зоб, але він має різну будову в різних ділянках. І якщо ми проведемо пункційну біопсію лише з цієї діляночки, це буде мікрофолікулярна пухлина. Це направлення на оперативне втручання. Якщо з цієї, це буде аутоімунний тиреоїдит, який взагалі не потребує хірургічного лікування. А якщо з цієї діляночки, це вузловий зоб. Тобто це говорить про те, що необхідно проводити пункційну біопсію з різних ділянок вузла. Проведення пункційної біопсії за допомогою шприцю доцільно лише для вузлів з кістозною дегенерацією. При цьому потрапляє багато крові і можуть навіть потрапити клітини епітелію трахеї. А ось техніка пункційної біопсії за допомогою вільної руки під контролем ультрасонографії, вона доцільна при різних вузлах, в тому числі і солідних. При цьому не потрапляє багато крові і ми отримуємо достатню кількість епітеліальних клітин. Отак відбувається проведення пункційної біопсії в Інституті ендокринології за методом вільної руки під контролем ультрасонографії. Потім ці, цей матеріал наноситься на скельця, робиться препарат по типу гематологічного і відбувається дослідження під мікроскопом нативних препаратів. Для того, щоб препарат був інформативним, необхідно, щоб він вмістив від шести до десяти груп епітеліальних клітин, які повинні бути незруйнованими. І саме такий підхід дозволив знизити відсоток неінформативних препаратів від двадцяти двох до всього чотирьох відсотків. І навіть наші закордонні колеги кажуть, що вірогідність отримання адекватного препарату максимальна, коли пункційну біопсію проводять разом клініцист і цитолог. І ось дуже часто ми е, таки чу, чуємо запитання, а чи може бути пункційна біопсія шкідливою для пацієнта?
І ось Євсей Володимирович Епштейн, це керівник нашого відділу функціональної діагностики, і він, саме він створив відділення ультразвукової функціональної діагностики і пункційної біопсії в Інституті ендокринології. Його вже нема, але ця добра і мудра людина, і він казав, що злоякісність, що в рідких випадках визначається при пункційних біопсіях повторних, не є наслідком трансформації доброякісних вузлів, а є результатом діагностичних помилок при первинній біопсії. Якщо ви подивитесь на цей процес формування злоякісності від того, що спочатку клітини відокремлюються від первинної пухлини, потім потрапляє в судину, через, проникаючи через екстрацелюлярний матрикс, вона повинна вижити в судинному руслі, не бути знищеною імунною системою організму, лімфоцитами та макрофагами, а потім знов проникає через стінку судини, екстравазація і створює вже метастаз на новому місці, то ви побачите, що на кожному етапі той клітині необхідні певні антигени, маркери, ферменти, які не потрібні на іншому етапі. Тобто, наскільки важливі оці тригери внутрішньоклітинні, молекулярно-генетичні, і клітина не може їх набути тільки під впливом уколу, яким є пункційна біопсія. Які можуть бути наслідки після пункційної біопсії? Ну, це біль, дискомфорт, невеличкі гематоми, уповільнений транзиторний набряк, потрапляння може бути в трахею або вазовагальна реакція, просто необхідно поснідати, дати повітря, водички і все буде добре. Можуть бути помилки в діагнозах при неправильному забарвленні препаратів, бо такі чорні, як ви бачите, препарати, товсті, там нічого не можна побачити, бо клітини щитоподібної залози, вони дуже-дуже різноманітні. І дуже важливо, щоб фарбування було таке диференційоване, щоб ми могли побачити А-клітини, оці блакитні, і Б-клітини, наші магнолії, рожеві, і І рожеві еритроцити, а не такі клітини, як ми бачимо на цих товстих чорних препаратах. Крім того, такі важливі ознаки, як вузловий зоб має ядро з, з такою глибчастою структурою, грубою, а папілярний рак з такою ніжною структурою. Але ці всі ознаки нівелюються, якщо неправильно зафіксувати та забарвити препарати. Наша абетка – це типи клітин щитоподібної залози А, Б та С клітини. Давайте швиденько їх розглянемо. А-клітини або клітини фолікулярного епітелію. Вони е, синтезують тиреоглобулін та тиреоїдну пероксидазу і мають вигляд бджолиних сот, якщо правильно їх забарвити. Б-клітини або онкоцити, зараз їх так називають, вони синтезують біогенні аміни, серотонін, вони мають рожевий колір, ми називаємо їх наші магнолії, тому що вони містять високу кількість мітохондрій, виконують велику роботу з синтезу біогенних амінів. І третій тип клітин, так звані С-клітини, маркером є кальцитонін. Вони мають зовсім інше походження, вони походять з клітин нервового гребеню, вони мають нейроендокринне походження і тому зовсім іншу морфологію та поведінку. А клітини або клітини фолікулярного епітелію – це джерело папілярних та фолікулярних карцином. Б-клітини або онкоцити – це джерело онкоцитарних карцином, а це клітини – це джерело медулярних карцином.
Папілярні фолікулярні карциноми, в меншому ступені онкоцитарні карциноми, вони успішно лікуються радіойодом. Медулярні карциноми, вони взагалі не лікуються радіойодом, вони є дуже агресивними і для цього існує зовсім інші методи терапії, такі як таргетна хіміотерапія. Це все основане на транспорті йоду в тиреоцитах, тому що йод потрапляє в клітину, там його зустрічає йод-пероксидаза і тиреоглобулін, на молекулі якого відбувається синтез тиреоїдних гормонів. Тобто для того, щоб ефективно відбувалось накопичення йоду, необхідні ці всі антигени і ферменти, щоб були в клітинах. В цих клітинах їх немає, тому і медулярна карцинома не лікується радіойодом. Крім того, якщо е, знищується, знижується експресія цих антигенів, то е, метастази розвиваються радіорезистентні, вже вони не можуть лікуватись радіойодом. Таким чином, завданнями передопераційної цитологічної діагностики є диференційна діагностика доброякісних та злоякісних новоутворень, метастазів, лімфопроліферативних захворювань, а також найбільш сучасним підходом є прогнозування поведінку пухлин та вибору адекватної терапії. Ефективність цитологічної діагностики є досить високою і е, десь вона сягає дев'яноста чотирьох відсотків ця ефективність, але для різних новоутворень вона різна. І якщо для доброякісних аденоматозних вузлів вона сягає дев'яноста вісім відсотків, то для фолікулярних неоплазій вона значно нижча – вісімдесят шість — вісімдесят вісім відсотків. Для папілярних карцином, медулярних та їх метастазів вона дуже висока – дев'яносто сім — сто відсотків. Ось ви бачите гістологічний препарат. Саме гістолог спостерігає безпосередньо ознаки проростання в капсулу і судини, інвазію і метастазування. Це безпосередні ознаки злоякісності. Цитолог, він спостерігає окремі клітини, окремі клітинні групи, окремі клітинні пласти і досліджує ядерно-цитоплазматичне співвідношення, структуру ядер і цитоплазми, архітектуру клітинних пластів. Ви можете сказати, що є щось спільне між живописом і цитологією. Якщо ми роздивляємо живописні картини, ми е, таким чином розмірковуємо. Якщо у нас у всіх виражені форми, це Рубенс. Якщо всі чоловіки виглядають як жінки, це Караваджо. Якщо на картині безліч маленьких людей і дивних речей, це Босх. Якщо на картинах натовпи маленьких людей, але решта виглядає нормально, це Брейгель. Але коли ми досліджуємо цитологічні препарати, відбувається дослідження, аналіз та синтез на основі наукових даних. Це не просто спостереження картини, як в атласі. І ось у дві тисячі дев'ятому році в місті Бетезда була створена система цитологічних звітів для того, щоб спеціалісти різних направлень розуміли один одного, яка включає шість категорій. І давайте швиденько їх розглянемо, бо сьогодні цитологічні заключення – це не ті описові заключення, які були раніше. Так ось, Бетезда один – це неінформативні або незадовільні для діагностики препарати, які містять лише кістозну рідину, кров і дуже мало епітелію, або він зруйнований, або його недостатньо. Ризик злоякісності сягає чотирьох Необхідна повторна пункційна біопсія під контролем ультрасонографії, причому вона повинна бути проведена через два-три тижні, для того, щоб оці всі наслідки загоїлись. Бетесда два – це доброякісні вузли. Ми можемо бачити отакі цитологічні заключення: вузловий зоб, аденоматозний вузол, вузловий зоб з кістозною дегенерацією або навіть Б-клітинною метаплазією. Цього не треба лякатись, бо наші вузли мають гетерогенну будову і мають містити як А, так і Б-клітини можуть містити. Крім того, сюди відносяться тироїдити аутоімунний або грануломатозний. Ризик злоякісності сягає трьох відсотків, дуже маленький, і рекомендують просто клінічне спостереження. Бетесда три та чотири – це найбільш складні е, такі категорії для цитолога, така, так звана сіра зона пункційних біопсій. Бетесда три – це атипія невизначеного значення. Ще говорять, що це категорія виключена, коли є, може бути атипія архітектурна, може бути ядерна, але ризик злоякісності значно збільшується до п'ятнадцяти відсотків. Необхідна повторна пункційна біопсія, оскільки атипія може бути при порушенні гормонального статусу, наприклад, коли це хвороба Грейвса або е, там гіпертиреоз. Що стосується або аутоімунний тироїдит. Що стосується Бетесда чотири, це фолікулярна неоплазія або підозра на фолікулярну неоплазію, або онкоцитарна пухлина. Ризик злоякісності значно збільшується до тридцяти відсотків, необхідна гемітиреоїдектомія. За сучасними протоколами, коли ми маємо оці невизначені категорії Бетесда три та чотири, атипія чи фолікулярна неоплазія, необхідно проводити молекулярне генетичне дослідження. Коли ми маємо мутації ТЕРТ, це означає, що карцинома, рак має дуже несприятливий прогноз, асоційований з високим ступенем злоякісності. Коли це браф-мутація, це більш асоційована з наявністю папілярного раку, має знов несприятливий прогноз, але в меншому ступені, ніж ТЕРТ-мутація. І це навіть підвищує стадійність наших цитологічних заключень. А ось РАС-мутація, вона може бути характерною для різних категорій пухлин фолікулярної будови, від фолікулярних карцином до фолікулярних аденом. І ви бачите, що коли ми маємо фолікулярну неоплазію, тільки гістолог дійсно може побачити картини проростання в капсулу судину і поставити точний діагноз. Бетесда п'ять – це підозра на малігнізацію, підозра на папілярну, медулярну, карциноми різні інші, ризик злоякісності значно підвищується до сімдесяти п'яти відсотків, необхідна тиреоїдектомія, може бути проведене експрес-гістологічне дослідження, яке додасть цих поодиноких ознак, яких не вистачило цитологу. І Бетесда шість – безпосередньо злоякісний процес, ризик злоякісності значно звищується до, підвищується до дев'яноста дев'яти відсотків, і це може бути папілярна карцинома, медулярна, анапластична, недиференційована, навіть не тироїдна. Якщо це диференційований рак, проводиться тироїдектомія в будь-яких випадках з подальшою радіотерапією. Якщо ми з вами подивимось на класифікацію Всесвітньої охорони здоров'я, то е, е, класифікацію злоякісних пухлин щитоподібної залози, то перше місце займає МІФ-ТП, так звана неінкапсульована е, тироїдна карцинома, яка дуже рідко інвазує і метастазує. І ви скажете, а чого ж її віднесли до злоякісних пухлин? Дійсно, дуже довго е, дискутували. Ця карцинома, яка дуже рідко інвазує, метастазує, в той же час має ядерні ознаки папілярного раку, але це карцинома низького ризику злоякісності. Папілярна карцинома може бути класичною, фолікулярний варіант, фолікулярна карцинома або такі більш агресивні варіанти папілярного раку, які гірше лікуються радіойодом, частіше рецидивують і метастазують. Це висококлітинний, стовпчатоклітинний, солідноклітинний, гопнейл варіанти або підтипи папілярного раку. Онкоцитарний варіант та погана диференційована карцинома, яка займає проміжок між добре і недиференційованою карциномою. Ви бачите, яка тут широка панель різних мутаційних процесів. Давайте не забувати про медулярний рак. Він походить з С-клітин, які мають нейроендокринне походження. Маркером є кальцитонін. Десятирічне виживання значно знижується до сорока п'яти — вісімдесяти п'яти відсотків. Пухлини, якщо мають РЕТ-мутації, вони асоційовані з більш несприятливим клінічним перебігом, ніж пухлини з РАС-мутацією. Для них є характерною неефективність радіотерапії, і тому використовується хіміотерапія, таргетна, інколи променева терапія. Анапластична карцинома, крайній варіант е, раку щитоподібної залози. Саме сорок відсотків смертей від усіх типів раку щитоподібної залози на цей тип приходиться. І е, в анамнезі в п'ятдесяти відсотків випадків є вузловий зоб. Тому наші ендокринологи кажуть, не треба нести великі вузли в старість, бо вони тло для мутаційних процесів. Тут найгірший прогноз. Виживання всього три-дванадцять місяців. Пік захворюваності сімдесят років. Це велика, швидко прогресуюча пухлина, великі регіонарні метастази, віддалення, екстратироїдне поширення, некроз та крововиливи. Клітини не містять тироглобулін, не накопичують радіойод, і тому необхідна променева терапія, хіміотерапія, хірургічна резекція, і прогноз дуже поганий. Давайте е, е, так, так узагальнимо протокол лікування раку щитоподібної залози. Спочатку це тотальна тироїдектомія з лімфодисекцією, з видаленням лімфовузлів, потім обов'язкове лікування радіойодом, більше ста мілікюрі. Це відбувається через чотири-шість тижнів на відміні тироксину або додавання рекомбінантного тиреотропного гормону, обов'язкова супресивна терапія тироксину, моніторинг тиреоглобуліну крові, він повинен бути менше нуль цілих дві десятих нанограм на мілілітр, тому що тиреоглобулін є онкомаркером тільки тоді, коли нема щитоподібної залози. Це буде тоді говорити про це, що з'являються рецидиви та метастази. Ультразвукове дослідження шиї відбувається кожні шість-вісімнадцять місяців, і якщо є віддалені метастази, сто-двісті мілікюрі радіойоду. Давайте розглянемо швиденько деякі клінічні випадки. Новоутворення лівої частки. На УЗІ ми бачимо просто, що це великий вузол п'ять сантиметрів, Але ультразвукова картина, вона не підозріла. І дійсно, пункційна біопсія демонструє, що це вузловий зоб з кістозною дегенерацією Бетесда два, доброякісний, прооперований, оскільки великий. Новоутворення лівої частки більш таке підозріле ультрасонографічно. Проводимо пункційну біопсію пухлини мікрофолікулярної будови Бетесда чотири. Новоутворення правої частки з ознаками виразної атипії, це Бетесда три. І на гістологічному заключенні визначили фолікулярний варіант папілярного раку, інкапсульований з інвазією во власну капсулу, але без метастазування. Новоутворення лівої частки та лімфовузол, дуже некрасивий вузол, висота більше за ширину, ехо плюс включення, нерівний контур. І лімфовузол також має дуже некрасивий вигляд. Тут є кістозна рідина, якої не повинна бути в нормальному лімфовузлі. Знов ехо плюс включення, пропунктували, отримали матеріал папілярний рак з метастазом лімфовузол, і це підтверджено гістологічно, але ви бачите, як клітини лімфовузла відрізняються від первинного раку. Вони більш типові, такі монстроподібні, з чіткою межою, межею, такі світлі. Дійсно, метастаз – це вже вторинна підмножена клітин, які вже пройшли весь етап до формування реалізації метастазування, і вони дійсно можуть мати більш агресивний вигляд. Новоутворення лівої частки, дуже такі цікаві, незвичайні клітини, це може бути і лімфома, і плазмоцитома, і погано диференційована карцинома, і метастаз дрібноклітинної карциноми, і меланома, але реакція імуноцитохімічна з визначенням антитіл до кальцитоніну продемонструвала, що це медулярна карцинома, і це підтверджено гістологічно. Коли ми маємо, на жаль, справу з медулярним раком, повинна визначати, обов'язково необхідно визначати кальцитонін крові або в клітинах імуноцитохімічно, або в тканинах імуногістохімічно. Існують випадки, коли є дефектний кальцитонін крові, тоді його важко визначити звичайними наборами крові, і тоді в клітинах все ж таки він завжди позитивний. Є дуже рідкі випадки, коли навпаки нема медулярного раку, а рівень кальцитоніну підвищений. Це відбувається, коли пролактинемія, аутоімунні захворювання або вагітність. І ось імуноцитохімічно ми визначаємо певні антигени за допомогою антитіл, які мають певну мітку, імунофлюоресцентну або ферментну, і таким чином візуалізуємо місце реакції. І ви бачите, коли ми маємо справу з медулярним раком, вони, ці клітини, вони зовсім-зовсім можуть різноманітними бути, і навіть ви, не будучи е, цитологами, це бачите. І тільки можете побачити, і тільки реакція з антитілами до медулярного до раку, до кальцитоніну може нам дозволити поставити правильний діагноз. Отут дуже цікавий випадок, новоутворення на бічній поверхні шиї, там клітини. Тобто, що це означає? Це метастаз. Клітини дуже атипові. Ми визначили тироглобулін в цих клітинах, і це дуже добре, тому що Бетесда шість – це метастаз папілярного раку, підтверджено імуноцитохімічно, бо є тироглобулін. Але первинної пухлини е, клініцисти не знайшли, і вона була визначена тільки після, після оперативного втручання папілярна мікрокарцинома з метастазами, тобто первинна пухлина дуже маленька. А отут зовсім інший випадок, на бічній поверхні шиї також епітеліальні клітини, тобто можна сказати, що це метастаз, але ні, ці клітини не атипові, і це ектопічна тканина щитоподібної залози. Тобто тканина може сформувати щитоподібної залози не тільки в ділянці, там, де вона повинна бути, а й десь в іншому місці. Отут дуже драматичний випадок. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у пацієнтки була визначена папілярна карцинома, прооперована і пролікована, але все правильно зроблено, але через деякий період часу, через чотири роки, знов з'являються метастази, і це вже, бачите, така страшна низькодиференційована карцинома. На жаль, отака еволюція відбулась. Два слова хочу сказати про вагітність. Чи є вагітність взагалі фактором ризика розвитку раку щитоподібної залози? Дослідження показали, що ні. Якщо жінка входить вже в вагітність з лімфовузлами, з метастазами, то так, така, в такому випадку патологія буде проявляти себе більш агресивно. Але це не такий фактор розвитку злоякісності, тільки коли переривається лактація, тільки коли багатоплідна вагітність або багато вагітності за короткий час. Під час вагітності, ясно, що все змінюється, і хореотропний гормон, він нагадує тиреотропний гормон, щитоподібний гормон, який стимулює роботу щитоподібної залози. І це означає, що це індукує також роботу щитоподібної залози і може виникнути тимчасовий гестаційний транзиторний гіпертиреоз. Як його відрізнити від дифузного токсичного зобу справжнього? А от так, по-перше, повинна бути при дифузному токсичному зобу офтальмопатія, якої немає при гестаційному транзиторному гіпертиреозі. Може бути, повинна бути претибіальна мікседема, якої немає при гестаційному транзиторному гіпертиреозі. Антитіла до рецепторів Т Т Г повинні бути позитивні при дифузному токсичному зобі, а Т Т Г знижений нижче нуль цілих одна десята міліодиниць на літр. А ось коли це просто е, гестаційний транзиторний гіпертиреоз, то Т Т Г знижений до нуль цілих дві десятих міліодиниць у, у першому триместрі. Потім все без лікування повинно повернутись. І нестримна блювота вагітних. І останній слайд я хочу вам сказати про рекомендації тиреоїдної асоціації, що коли навіть ми визначаємо папілярну карциному при вагітності, це не означає, що все драма. Ні. Якщо вузол збільшується до двадцяти чотирьох — двадцяти шести тижнів вагітності або УЗІ виявляє підозрілі шийні лімфовузли, необхідно розглянути хірургічне втручання. Щоб мінімізувати ризик викидня, операцію роблять у другому триместрі до двадцяти чотирьох тижнів вагітності. Проте папілярна тиреоїдна карцинома, виявлена під час вагітності, не поводиться більш агресивно, ніж діагностована у групі невагітних жінок такого ж віку. І е, можна відкласти операцію і радіотерапію на е, період після пологів. Я вам дякую за увагу.